Так
Обидва хлопці були здивовані, коли почули, як Тіммі гавкає на стежці, і зрозуміли, що друзі повернулися. Примчала Джорджа, а за нею Тіммі. З вами все гаразд? Нічого не сталося, поки нас не було? Знаєте, ми бачили, як Лу і тигр Ден сідали в автобус, коли ми виходили з нього. Вони несли валізи, ніби збиралися виїхати на якийсь час. Ноббі відразу пожвавився. Справді, чудово! Вони приходили сюди, і Понго погнався за ними схилом у долину. Мабуть, вони повернулися до табору, зібрали свої речі і рушили на автобус. Ура! Ура! Ми купили чудові ліхтарики, сказав Джуліан і показав свій ліхтарик. Дуже потужні. Цей тобі, Діку, а цей Ноббі. О, дякую, дякую, простягнув Ноббі і почервонів. У мене немає грошей, щоб заплатити вам за такий прекрасний ліхтарик, ніяковіючи сказав він. Це тобі подарунок, вихопилася Енн. Подарунок нашому другові Ноббі. Ой, Леле, красно дякую, геть знітився Ноббі. У мене ніколи раніше не було подарунків. А ви такі молодці. Понго простягнув лапу Енн і щось пробулькотів, ніби кажучи, а мені ліхтарик. О, ми ж не купили ліхтарик для Понго, засмутилася Енн. Як же ми забули? Ну, то й добре, що не привезли, сказав Ноббі. Він би безперервно вмикав і вимикав його цілий день і розрядив би батарейку. Я віддам йому свій старий ліхтарик, сказала Джорджа. Він зламаний, але йому ж байдуже.
Понго був у захваті. Він раз по раз натискав на кнопку, яка мала вмикнути світло, а коли світло не з'являлось, він озирався на всі біч, ніби світло кудись поділось. Діти заходилися сміхом. А Понго подобалося, коли над ним сміялися. Він трохи потанцював навколо них, щоб показати, як йому приємно. Послухайте, чи не час нам досліджувати підземелля? Тепер, коли ми знаємо, що Лу і Ден десь поїхали? Раптом запитав Джуліан. Якщо у них із собою валізи, значить, вони збираються десь переночувати і повернуться не раніше завтрашнього дня. Ми цілком можемо спуститися вниз і все там роздивитись. Звичайно, залюбки погодилася Джорджа. Мені кортить спуститися туди і зробити велике відкриття. Але спочатку поїмо, нагадав Дік. Час обіду давно минув. Зараз має бути десь 1:30. Так і є. Ми з Джорджею вас погодуємо, сказала Енн. Дорогою ми заїхали на ферму і накупили до несхочу їжі. Ходімо, Джорджо. Джорджа неохоче підвелася. Тімі пішов за нею, з чеканням принюхуючись. Незабаром дівчата взялися готувати травну їжу, і всі посідали обабіч на скелястому виступі. Пані Мекі подарувала нам величезну плитку шоколаду, повідомила Енн, показуючи її Діку й Ноббі. Яка краса! Ні, Понго, це не для тебе. Їж свій сендвіч і не хапай, що тобі не слід. Пропоную взяти трохи їжі з собою, сказав Джуліан. Ми зможемо там затриматися і не схочемо повертатися на підвечірок.
О, пікнік усередині пагорба! Вигукнула Енн. Причудово! Зараз я зберу трохи їжі в торбинку. Я не перейматимусь сендвічами. Возьмемо свіжу хлібину, масло, шинку, пиріг і все там покраємо. Що візьмемо пити? З питвом якось обійдемося до повернення, махнув рукою Джуліан. Просто прихопи щось поїсти, щоб протриматися до завершення огляду. Джорджа й Ноббі прибрали зі столу і вимили тарілки. Енн загорнула трохи їжі в промащений папір і акуратно поклала в рюкзак, який мав нести Джуліан. А ще засунула туди про всякий випадок велику плитку шоколаду, щоб будь-коли можна було поласувати шматочком. Нарешті всі були готові. Тімі вихляв хвостом, бо розумів, що вони кудись вирушають. Гуртом відсунули фургон на кілька футів, щоб відкрити отвір. Напередодні ввечері вони повернули фургон на місце, зважаючи на те, що Лу і Ден могли прийти знову, щоб спуститися в підземелля. Коли фургон стояв над ямою, зробити це було неможливо. Дошки, накидані упоперек отвору, хлопці відклали убік. Понго перелякано сахнувся від ями. Він пам'ятає темряву внизу, зауважила Джорджа. Йому вона не подобається. Ходімо, Понго. З тобою все буде гаразд. У всіх є ліхтарики. Але ніщо не могло переконати Понго знову спуститися в яму. Він заплакав, як дитина, коли Ноббі спробував затягти його з собою. Так справа не піде на лад, хитнув головою Джуліан. Тобі доведеться лишитися з ним тут.
І щоб усе відбулося без мене, обурився Ноббі. Ні за що! Ми можемо прив'язати друзяку Понго до колеса фургона, щоб він ніде не подівся. Лу і Ден казна де, і ніхто інший не зможе впоратися з таким великим шимпанзе, як Понго. Ми його прив'яжемо, та й по всьому. Отож Понго прив'язали до колеса фургона. Сиди тут, як гарна мавпочка, поки ми не повернемося, наказав Ноббі, ставлячи поруч відро з водою, аби Понго міг напитися. Ми незабаром повернемося. Понго дивився з сумом, як вони йдуть. Але ніщо більше не змусить його знову спуститися у цю темну діру. Тому він сидів і дивився, як діти зникають один за одним. Тімі також стрибнув вниз. І Понго лишився сам. На друзів чекала нова пригода. Та яка ж саме? Продовження буде.